двадцять п'ятої звітно-наукової практичної конференції ліцеїстів. Я радий вас вітати в цей день, ювілейний день звітності науково-практичної конференції ліцеїстів, на якій підводяться підсумки вашої роботи. Розумієте, багато можна говорити про те, що ви робите, хто ким ви є, хто ви будете і ким ви можете стати. Але я би хотів сказати одне, що освіта і знання – це один з найбільших надбанням українського народу. Це то, чим українці можуть гордитися, і це те, з чим українці стоять одними із перших в ланці всесвітньої побудови суспільства. Я би хотів сказати, що майбутнє України в першу чергу залежить від вас всіх. Будьте молодими духом. Старайтеся зробити все так, щоб вам ніколи не було соромно за ті вчинки, які ви робили колись, і ви були горді за те, що ви зробите в майбутньому. Адже зараз ви відкладаєте той фундамент, закладаєте той фундамент того, що ви будете робити в майбутньому. Будьте молодими духом. Адже молодий не той, хто по віку молодий. Я знаю чотирнадцятилітніх, столітніх дідусів, які фізично вроді би чотирнадцять років виглядають, а духом і своїми поступками вони виглядають як столітні дідусі. Я би хотів сказати, що ліцеїсти – це є окрема каста на Дрогобичині. Це є майбутнє української еліти, і в тому є підтверджуючі факти. Наведу лише тільки декілька. Цього року двадцять ліцеїстів, які брали участь у другому обласному етапі всеукраїнської конкурсу захисту науково-дослідних робіт членів Малої академії наук. До речі, в свої юні роки я був також членом Малої академії наук і займав перші місця в області по фізиці. І дуже радий про те, що здобули призові місця ваші товариші. Це є вісім перших нагород, вісім других і чотири третіх. Також учні Дрогобицького ліцею складають понад десять відсотків обласної команди, яка представляє Львівщину на дру-, на третьому всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії. Четверо ліцеїстів здобули треті місця. Друге місця? Ну, бачите, навіть я вас трошки принизив. Друге місця. І це говорить про те, що Ті слова, які я говорив попередньо, що ви є майбутнє нації, що ви є цвіт нації, що ви є отим, тими людьми, які будуть забезпечувати сьогоднішнє наше і завтрашнє ваше. Тому успіхів ваш, вашій роботі, старайтеся все робити так, як ви робите, адже ви завжди знаходитесь в пошуку. І якщо мені не зраджує пам'ять, то ви єдиний ліцей, який випускає свій власний альманах. Такого аналогу в світі немає. Тому творіть, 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 то, що є гімном вашим, кінцеві слова, для того, щоб ви робили все найкраще для слави Дрогобича, для слави власного ліцею і для слави України. Слава Україні!